Ну що, Ксенія, готова? Тоді ми лягаємо на спину. Тягнемось в різні сторони. Спочатку розтягнемо прес. Ось зараз можна зробити таку невелику арку попереку. Ось так от Ксенія зробила. Ах. Супер. Так, згинаємо ноги. Піднімаємо їх наверх. Коліна трішечки зігнути. Да, дивіться, руки можна тримати під сідницями або можна за головою тримати. Тут як вам зручно. І ми будемо по черзі опускати ногу вниз. Одна, потім інша. Одна, потім інша. Так, намагайтесь ці опускання та підйоми робити за рахунок пресу. Добре. По десять разів кожною ногою. три, два, один. Поїхали. Вдих і видих. Вдих і видих. Ось так. Шух. Шух. Ксенія, ти рахуєш? Бо люди з нами роблять, і вони не можуть рахувати. А більше ми зробити не можемо. Бо навіщо нам кубики на пресі? Потрібні. Сім? Тільки сім? Якось повільно ти працюєш. Так. І десять. Супер. Невеличка пауза. Можна як спочатку нашого заняття потягнутися. Піднімаємо ноги наверх, коліна трохи зігнуті, руки за головою. І ми будемо робити прямі скручування, будемо тягнутися наверх. І намагайтесь долоньками торкнутися ваших гомілочок. Так, добре? Ксенія, ну ти в мене в кадр влазиш повністю, тому ми можемо починати. Три, два, один, поїхали. І видих. Раз, до десяти. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Тягнемось в різні сторони. Далі ми трохи розвантажимо прес, передню лінію нашого тіла і е, будемо навантажувати задню частину стегна і сідниці. І поперек розслабимо. Ми будемо робити сідничний міст, але ж ми піднімаємось, виштовхуємо таз, руки вздовж корпуса, Ксенія. І далі поступово опускаємо спочатку грудний відділ хребту, потім поперек і в кінці куприк. Ось так. Давай ще разочок. Підйом і так хвилькою опускаємо поступово вниз. В кінці у нас на килимок лягає куприк. І так ми працюємо десять разів. До речі, тут темп може бути свій, Ти працюй, ти, ми, ми вже почали робити. <laughs> Ксенія щось сьогодні, напевно, дощ впливає. Так. Супер клас. Тобто, ну, взагалі мож, ви можете встигнути зробити там сім разів, якщо ви повільно працюєте, можете зробити трохи більше. Ну, орієнтуємось десять. десять. Супер клас. І останній. І далі ми перевертаємось обличчям вниз. Ми будемо робити планку. Планку. Ось так. І будемо довертати таз. Чик в один бік і в інший. Я рахую до десяти. десять рухів. Поїхали. Один. Пауза. Два. Центр, пауза. Три. Прес напружений. Чотири. Прес напружений. П'ять. Добре. Шість. Добре. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Фух. Потягнутися. Ну, можна на спинки потягнутися, а можна було і обличчям вниз, відштовхуючись від підлоги. Ксенія сьогодні просто на, на якоїсь своїй хвильки така. Ну, не знаю, щось засинає. Думає не про тренування. А треба думати про тренування. Тому ноги наверх, коліна трохи зігнуте. І будемо, будемо працювати. Готові? Три, два, один. Поїхали. Оп, підйом. Оп. Ксенія, ти куди побігла? Ми поступово. У нас повільно буде фіксація наверху. Оп, щоб прес довше потримати в напрузі. Ось так. Ми не болтихаємо ногами. От. І намагайтесь поперек спрямовувати вниз. До килимку. До килимку. І дихання не затримуємо. Вниз вдих, підйом, видих. Ось так. Потягнулися. І наступна вправа. Ноги знову наверх. Прямі скручування. Готові? Погнали. Видих. Видих. Оп. Так, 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 так. Працюємо, працюємо, працюємо. Супер.
Угу. Потягнулися. Ну що, сідничний міст, але ж у нас він не в силовому форматі, а в форматі розслабити поперек. Погнали! Підйом і хвилькою повільно, повільно, поступово кожен сегмент хребту намагаємось відділити і опустити окремо на килимок. Боже, як я гарно сказав. Так. Така, така медитативна вправа. Тобто концентруємось на тому, як рухається хребет. десять. Ну і перевертаємось планка. Ми спочатку її фіксуємо правильно. От, прес напружений, не прогинаємось в попереку. І потім ми працюємо. І поворот, центр, поворот, центр. І оп, і оп, і оп. Ось так. І лягаємо на живіт, відштовхуємось від ліктів, тягнемось вперед. Супер. Піднімаємось упор на долоні та коліна. Робимо кошечку, округлюємо спинку і прогин вниз. Округлюємо спинку і прогин вниз. Далі сідаємо на п'ятки, руки попереду. Ні-ні, на килимку попереду. Тягнемось в різні сторони, ось так. Розтягуємо спину. Супер! Піднімаємось. Довертаємось. Робимо вдих. Робимо видих. Ще разочок вдих і видих. І в кінці обов'язково показати ось так. Ксенія, покажи ще, бо ти була в розфокусі. <laughs> Супер! Ну що, друзі, як завжди, ми робимо тренування, відмічаємо, можна сфоткати себе, своє радісне обличчя після тренування. І відмітити нас, ми відмітимо вас, і ми чекаємо вас вже післязавтра на нашому супермарафоні «Форми в нормі інтенсив». Буде потужно.